Сьогодні ми поспілкуємося про те, що таке справжнє визначення йоги. Що таке йога, що таке медитація, як воно працює, яку користь воно приносить нам. Як піти в глибину і відчути своє серце, відчути свою душу. Дивіться відео до кінця, і ви отримаєте безмежну кількість любові. Намаскар, дорогі друзі! Дуже багато людей помилково думають, що йога – це зупинення нашого розуму. Медитація – це про тишу. Медитація – це ні про що не думати. Пустота в голові. Так не буває. Патанджалі дав таку сутру визначення йоги. Звучить вона як йога чіті вріті ніродха. Тобто вріті – це тенденції нашого розуму, такі як страх, сум, жаль, любов, бажання і так далі. І все, що ми можемо таке думати, всі наші емоції – це тенденції нашого розуму. І вони нам не дають якби бачити світ таким, як він є, тому що ми дивимося на світ через призму цих всіх емоцій, всіх наших установок. І от йога частково це також зупинення оцих вріті, цих тенденцій нашого розуму, щоб зробити його спокійнішим. Але повної пустоти в голові не буває. От прослідкуйте за собою. Мільйони думок бомбардують нас безперервно. І от в медитації є такий от виклик, можна собі зробити. Я повторю мантру десять разів, не збиваючись, ні думаючи ні про що, концентруючись на мантрі. І навіть оцю задачу простеньку, ну, десять мантр повторити, ви знайдете дуже складною. І не один день практики потрібно, щоб це досягнути. Це дуже складно і не буває. Тому що мозок, він якщо не буде ні про що думати дуже довго, він просто перестане існувати. Немає сенсу в розуму, якщо він ні про що не думає. Розум – це інструмент, який виконує якусь певну роботу. Якраз задача наша – оцей інструмент взяти під контроль. Тобто дикого коня приручити і зробити так, щоб він працював на нас. Наш гуру привніс розширення визначення йоги, яке говорить, що сам йога, йога ітікто, джіватма, параматмана. Тобто йога – це єднання одиничної душі з вселенською душою. Джіватма – це одинична душа, параматма – це вселенська душа. І от процес з'єднання цих двох, і в результаті виходить один, це є йога.
Тобто параматман, він широкий, безкінечний, він і є весь Всесвіт. І ми також є параматман. Ви також є проявлення вищої свідомості. Все навколо є проявлення вищої свідомості. І от якраз медитація і йога – це процес усвідомлення, що я є вища свідомість. Мантра Баба Нам Кевалам. Вища свідомість – це все, що навколо є. Любов – це все, що навколо є. От справжній процес йоги – це усвідомлення. Це як капля в океані. Вона думає, що вона окрема капля, що вона окрема від океану, що океан – це безліч капель. А насправді капля – це частина океану, це є океан. Ми також є вищою свідомістю. Просто ми цього поки не усвідомили. Ми ототожнили свій розум, себе з цим тілом. Якщо запитати, ти хто такий? Бо скаже, ну от, я сижу, ось мої руки, ноги. Так? <laughs> Тільки людина – це не просто набір кісток, там, м'язів, очей, вух і рота. А людина – це дещо більше. Ми не наша професія. Питають, ти хто? Я слюсар, я інженер, я програміст, я художник і так далі. Ми – це не наша професія. Ми – це не наше тіло. Ми – це не наші думки. Як то казали в давнину, не пам'ятаю хто, якщо я думаю, значить я живу. Тобто думки – це ознака того, що ми є. Але думки – це не ми, тому що ми знаємо, що ми можемо їх зупиняти, хоча б частково, ми можемо їх контролювати. Так само, як от нога. Є люди, які, на жаль, не мають ноги. Але хіба від того вони менше люди? Ні. Твоя особистість залишається там само. Ноги нема, руки нема, там. Але все рівно ти та сама людина. Розумієте? Так само, якщо ми спочатку думали, одне в нас була установка, що вегетаріанство шкідливо. Все. Ніхто, якщо їсти, якщо ставати вегетаріанцем, ти помреш. Як ото моя баба колись сказала. <laughs> Ось, ну, якщо ти втратиш ту установку, ти заміниш її на нову, що вегетаріанство – це здоровий спосіб життя і це то харчування, яке зробить тебе щасливим. Якщо ти поміняєш одну установку на іншу, ти ж від того не перестанеш існувати. Просто з'явиться нова версія тебе.
Ти оновишся, але ти не перестаєш існувати. Тобто душа – це не щось таке, що може перестати взагалі існувати. Тобто душа – це вічне. І просто задаючи собі правильне запитання, ти починаєш розуміти, а що таке душа, що таке я в тому процесі. І от йога – це єднання одиничної душі, мене, з вищою душою. От, ну, окей, що, що, що таке душа? Що таке свідомість, можна так сказати. От. Е, я бачу дерево. Так? Я бачу дерево – це вже завершена дія якась, фінальний якби, е, об'єкт. А я бачу, якщо забрати дерево, залишається просто я бачу. Виходить, це моє я, яке діє, моє діюче я. Також називають ще его. Тому що его, воно якраз частинка нашої свідомості, яка здійснює дії, яка взаємодіє з цим світом, яка якраз і привласнює собі оці різні установки. А якщо прибрати взагалі бачу, прибрати дерево, прибрати бачу, залишається я. Тобто є якась частина нашої свідомості, яка усвідомлює, що я є. Якась частинка нашої свідомості усвідомлює, що я зараз е, дивлюся на дерево. Тобто вона усвідомлює процес споглядання дерева. Так? Тобто є я діюче, яке саме робить дію. І дуже часто ми ототожнюємо себе з цією дією. А от важливо відпустити оце діюче я і зайти в глибину. І глибину ти побачиш, що є я, який спостерігає, як я дивлюся на дерево. Це як в медитації бувало таке, що ти от настільки сконцентрувався, що ти розумієш, це я не своє тіло, я не мої думки. Не я це думаю, я просто спостерігаю, як хтось в моїй голові думає. Оце от діюче я в голові думає. А я спостерігаю, як оце діюче я в голові моїй думає. Така складна конструкція, можливо, але справді все дуже просто. А що таке душа? Це ще глибше, яка просто існує. Вона не споглядає, вона не бере участі в жодному процесі. І дістатися на рівень душі можливо тільки тоді, коли ми зупинили наш розум, коли ми досягли спокою. Верніше, не зупинили, пам'ятаєте, як в першій шлоці, а перенаправили. Тому що розум, він постійно про щось думає. І як от досягнути цього параматмана? Як злитися з вищим? Направити свої думки на нього. Розум працює таким чином, що те, про що ми думаємо, тим ми й стаємо.
Про що думає муха? Так? А про що думає бджола? Ми хочемо бути як муха, чи ми хочемо бути як бджола? Якщо просто навіть ходити, не робити жодної медитації, а вважати, що все навколо є любов, життя прекрасне. Така афірмація, ти собі вже просто проговорюючи, ти вже все налаштовуєш дуже високо. От попробуй думати, все навколо є любов. Настільки солодке це знання, все навколо є любов. І ти будеш бачити всюди оцю любов. Все навколо є вища свідомість. І от медитація – це що таке? Від латинського слова медитатіо – це глибокий роздум. Глибокий роздум про що? Про дуже високу ідею. Тобто в медитації ми даємо своєму розуму дуже велику, високу ідею. І в процесі концентрації на цій великій ідеї ми розширяємося. Це як наша свідомість, це такий ящик от, з своїми рамками. А ми хочемо запхнути в цей маленький ящик якусь велику ідею, який більший за ці рамки. І оцей процес поміщання та <laughs> поміщення мантри, свій голос, це є процес от розширення нашої свідомості, розширення цих рамок. Тому що ідея мантри Баба нам Кевалам, вища свідомість – це все, що навколо. Тобто ми концентруємося на максимально широкій ідеї. І це є процес єднання одиничної душі з вселенською. Сам йога, йога і тікто, дживатма, параматмана. Це є процес йоги. І в медитації ми сідаємо і концентруємося на високій ідеї. Даємо своєму мозку потрібну їжу. Ту їжу, яка буде взрощувати нашу душу. Дуже часто ми на протязі дня концентруємося на безлічі непотрібних речей. Такі думки лізуть в голову, що не хочеться навіть думати їх. А навіщо вони нам, якщо ми можемо дати мозку нашу високу ідею? І медитація – це концентрація на високій ідеї. І коли ти дуже довго медитуєш, вже роками медитуєш, оцей привичка давати своєму розуму високу ідею, вона залишається і поза медитацією. Тобто ти живеш своє життя, а ідея в тебе висока. Ти в звичайних речах бачиш позитив. Ти в звичайних речах бачиш божественний прояв.
Що таке єднання? Одне одного маленького з великим. Це процес того, що ти у всьому бачиш проявлення вищої свідомості. Тобто немає різниці між тобою, іншими людьми, оцим деревом, цим каменем, цим мохом. Немає жодного значення. Ти бачиш у всьому проявлення вищої сутності. Оце і є йога, процес єднання. А медитація – це процес концентрації на високій ідеї, яка розширяє нашу свідомість. Друзі, бажаю вам гарної медитації. Це саме головне. Всі усвідомлення, вони закладені вже всередині в нас. Потрібно просто розвернути погляд з зовнішнього на внутрішнє. А це відбувається за рахунок медитації. Друзі, гарного вам дня. Намаскар. Це відео було створено тільки завдяки вашій підтримці. Проект Meditation Steps Україна – це не комерційний проект, і я безмежно вдячний і високо ціную вашу підтримку і вашу допомогу. Будь це підписка, вподобайка, комент чи поширення друзям. Тому що знань на Ютубі є безмежна кількість. А духовних, тим паче українською мовою, є дуже мало. Чи, можливо, фінансової підтримці, тому що навіть десять гривень – це також важливо. Воно допомагає нам створювати все більше якісного контенту. Дуже дякую вам. Інформацію ви зможете знайти під цим відео. Намаскар.